Адміністрація, перезвонивши по районах і скликавши всіх бюджетників, але вибирали якраз молодих людей, які би могли дійсно протистояти ці громадські, громадським зборам, які відбувалися. Зрозуміло, що те питання, яке вони підносили, ніби воно є насущне і на сьогоднішній день необхідне, це прийняття бюджету. Ніхто проти прийняття бюджету. Бюджет треба приймати, тому що наша область, вона є і дотаційною, і інші питання також вимагають того, щоб було впорядковане фінансові питання. Але чогось забули вони, що е, мораль, законодавство, конституція – це теж бюджет, державно-суспільний бюджет, і його треба приймати і виконувати. І найбільшим питанням стоїть, звичайно, на Тернопільщині порушення оцих правил, правил виконання законодавства і Конституції, яке не виконується. Хотілося б, я розумію, що можна багато говорити з цього питання. Ті події, які вчора відбулися, вони підлягають осуду, громадського осуду в цілому. Я думаю, що воно не зупиниться на тому, що лише буде проведена ця прес-конференція, а що люди і громадські організації, і лідери скажуть своє слово на вічах, як в області, так і по районах. Хотілося б дати таку пораду президенту України. Треба розуміти, що кожен регіон має, окрім української ментальності, має регіональну ментальність. І ментальність Тернопільської області <clears throat> має свою особливість. І коли очільників області, перших очільників районних, відомчих, різних присилають, якщо його мама чи бабця не навчила «Отче нашу», його сюди присилати не треба, тому що це Тернопільщина є лакмусовий папірець, обов'язково вилізе червоним, якщо він цього не знає. Ну а також владі хотіло б ще порадити в цілому не доводити до конфронтації, до силового вирішення питань, коли народ має якісь питання. Тому що в камуфляжах, під камуфляжами є серця українських хлопців. Так що ці питання вирішувати треба, звичайно, в діалозі. Є спірні питання, але вести необхідно.